Привіт, любі люди! Ви на каналі MUSOGLYAD. І сьогодні, як і завжди, мій топ тижня за двадцять друге лютого. Перед тим, як ми почнемо, попрошу вас поставити лайк цьому відео, підписатися на канал, якщо цього ще не зробили, та написати коментар, які ж треки ви додали до свого плейлиста. А ще у мене до вас буде прохання. Хотів зробити рубрику, яку назвав би «Не мій топ тижня». В цій рубриці розповідав би про те, чому якісь треки, які популярні, ну, наприклад, як цього тижня вийшов трек від Як так, Молоді, Меловін, Шмальгаузен, але я їх не додав собі до плейлиста. Ну, це такий більше рубрика критика була б. Чи цікаво вам було б це дивитись? Напишіть, будь ласка, в коментарях, робити таку рубрику чи ні. А ми починаємо. Сьогодні буде коротенький такий мій топ тижня, всього вісім треків, але а, вийшли, як на мене, дуже класні треки. І перший трек, який ми послухаємо, це Jerry Heil і Євген Хмара «Розчиняюсь». Я робив огляд на цей трек, але ж е, додав до плейлиста, тому будемо слухати.
Розчиняюсь в тобі і стає медовою кава. Розчиняюсь в тобі і міцнішим робиться чай. Розчиняюсь у тобі, розчин аж трохи гіркавить. Котиться гравій, котиться гравій, водиться під чай. Я розчиняюсь в тобі, бачиш, я розчиняюсь в тобі, знаєш, я розчиняюсь в тобі плачем, все ще хоч щось та для тебе значить. Я розчиняюсь у тобі сміхом, бздурним дзвінким дитячим. Я розчиняюсь у тобі снігом, кинутим на гаряче, все ще хоч щось та для тебе значить. Це ще хоч щось та для тебе значить.
Дуже чуттєвий і проникливий трек, як на мене, вийшло дуже гарно, дуже класна колаба і... М- ну, Jerry Heil, мені здається, стає все такою чуттєвішою, все ніжнішою і ніжнішою, і це класно. Хоча чекаю її не тільки ніжні треки, які будуть на новому альбомі. А, трек «Люблю» від Марта Липчей, це ж теж продовження такого, такої теплоти, любові, якої, мабуть, на цьому тижні багатьом не вистачало, отже, тому й почав цей топ з таких треків.
Коли закінчиться війна, полинуть крики із вікна, полинуть сльози із очей після недоспаних ночей. Коли закінчиться війна і упаде страх у стіна, Я підійду до тебе близько так, заберу весь біль і страх. Ну ходи ж, я тебе обійму, тепер все добре, ніжно прошепчу. Гляну в очі глибокі твої, і в них потону, я у них потону. Ну ходи ж, я тебе обійму, тепер все добре, ніжно прошепчу. Гляну в очі глибокі твої, і в них потону, я у них потону. Коли за
Мені здається, що Марті дуже личить бути ось такою ніжною і сильною водночас, а, тому що останні рокові композиції я не дуже зацінив, а, хоча початок був класний, як на мене. І ось трек з заривом, і цей трек, він дуже, як на мене, ну от ось такі саме треки їй личать. Що думаєте, ви можете написати в коментарях, а ми йдемо далі. KOLA «Край». На цей трек я теж робив огляд.
Вона не любила чекати, але дуже любила троянди. Він мав би їй подзвонити, та не подзвонив, то до чого тут мав би? Вона вважала, що люди пішли від Бога, а він лиш один від мавпи. Бо скільки разів просила, що мав би, а він навіть не набирав. Край, моє серце, край, це вже край, кричала вона, знаю точно край, край, моє серце, край, він ніби кіт, що почуттями, як м'ячиком грає. Край, моє серце, край, це вже край, кричала вона, знаю точно край, край, моє серце, край, він ніби кіт, що почуттями, як м'ячиком грає.
Вже казав, що я скучив за такою ось не іронічною, а ніжною саме Колою, і цей трек е- тому мені і зайшов. А що думаю я ще про цей трек, ви можете подивитися в окремому відео, а ми йдемо далі. Переходимо від більш легких треків до більш важких, і я без перебільшення можу сказати, що це відкриття цього тижня для мене, як цей гурт, так і цей трек, він, в принципі, буде зі мною надовго, і багато в чому мої емоції зараз перекликаються з, з цим треком. Це гурт КОДЛО, який я знайшов трек «Темна половина». Вони випустили такий е, маленький невеличкий альбом, а, і один трек я додав собі до плейлиста. Давайте слухати.
Я так втомився від дешевих мелодрам в акордах, та на заробітки в Польщу я не їздив надто гордий. Ця димна суміш в грудях видала глузд тверезий, та моя темна половина множить стрій жалів. На постері з дитинства молода Клаудія Шифер, та я не хотів би згадувати все під носом витер. У мами перша сивий відчим б'є в запої вікна, та моя темна половина пише свій шедевр.
Знаєте, мабуть, ну, у всіх є як темна, так і світла половина, і ось ця темна половина саме тут і описана. І мені ще сподобався цей трек своїм вайбом а, початку двохтисячних і такою помірною злостю, я б сказав, не жорстокістю, а саме злостю, а, яку можна виплеснути, да, щоб не випльоскувати це на людей, просто послухавши цю композицію пару разів, і дійсно а, злість кудись дівається, виходить.
Залишай надії на краще мені, будь ласка, я хочу говорити з тобою, чому ти роздяглася, обхезав голуб миру твою нову Аляску. Я знову в чистовик поставив чорну клясу. Перестуки електричок тягне час за вухо, та набереться в драбадан, дівча скорбот не слухай, я з тих комусь.
Знаєте, такі треки допомагають мені збирати раму, як зараз кажуть, так? І а, в світі останніх новин, які творяться в нашій країні, дуже важко всім, я думаю, зібратися, але я прошу вас всіх зібрати все ж таки раму і донатити Збройним силам України, бо це як-не-як потрібно зараз їм як ніколи. І ми потрібні, ми потрібно, щоб ми були єдині. Я закликаю вас до цього. А ми йдемо далі. Гурт «Теорія розбит... розбитих» е- і, і Лея випустили новий трек «Теорія розбитих вікон». І Лея випустили новий трек е- «Міфічний птах». Лея мені дуже подобається е- своєю творчістю, своєю якоюсь такою міфічністю, таємничістю, своїм голосом, е- набором інструментів. Ось тут теж скрипка є і є в її творчості. Думаю, що зайде цей трек і вам. Трошки промотаю, тому що він довгий.
Будуй словами, ніким не бачений до цього шлях. Усі відмовки та на вчора вигадані плани, крилом своїм накрий музики міфічний птах. Підходьте ближче, зазирніть у очі, що вам більше до вподоби, сул чи може джаз. Віддайте нотам усі свої проблеми, нехай змарніле тіло охопить полум'яний такт. Мінори, мажори, дієзи, бемолі, у танці магічному переплелись.
Подобається те, що тут е, намішано дуже багато інструментів, е, ламані такі ритми, да, які змінюються, важкість, яка змінюється, і це все от створює такий класний коктейль. Е, дехто критикує за це Лею, але от саме ця фішка мені подобається в ній, і е, гурт е, «Теорія розбитих вікон» теж, я думаю, підтримав, чи я не знаю, чия це була ідея створити саме такий трек, але ну, дуже качовий, як на мене. Ну і Лея зі своїм чарівним голосом прям.
Нехай сидиш біля розбитого вікна і виглядаєш того птаха. То це синиця, голуб чи сова, однаково.
Ми йдемо далі. Гурт Intermezzo випустив трек «Пішак».
Так хочеться от всіх втекти, закритися від самоти, баланс і спокій віднайти. А в голові лиш тільки ти, а ще з півсотні планів справ, які тобі хтось і зламав, тобою, мов пішаком зіграв, собі медалі заробляв, вау, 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 вау. Хай буде так? Хм. Хай. Парапай, парапай, хай, парапай.
Це, знаєте, в мене ці гурти, ну, де споріднені, хоча є між ними, звичайно ж, різниця, але це от Шмальгаузен і Intermezzo, а, такий музично-театральний стиль, я б його так назвав, і знову ж таки дуже класне поєднання інструментів. Зараз такої музики дуже мало, але вона м, якісна і чесна.
А може ще подумай ти, де б ти не був, ти не один.
Знаєте, може хто, хтось скаже, що це не модно, але мені здається, якісна музика, вона модна завжди, і е, підтвердження тому той самий Шмальгаузен, який збирає солдаути і розбирають квитки на їх концерти дуже-дуже швидко. Е, тому, якщо подобається, додавайте, а ми йдемо далі е, знову до більш похмурої музики. Паша Мей випустив трек «Демони». Е, це теж перекликається з моїм настроєм на цьому тижні.
Хай чи де біжу я за тобою, знаючи з ким твої долоні доторкаються сни, і сльози капали, знала не він. І знову розбитий я, знову біжу туди, де мене не знайдуть, де мої почуття.
Знаєте, оця недосконалість у зведенні, сирість якась, але вона не відштовхує. І чим привабив мене цей трек? Тим, що от знову безсилий я, тра-та-та-та-та-та, і воно крутиться, крутиться, крутиться в голові, тебе закручує, і ти дійсно, ну, трохи поринаєш оцей, оцей сум, а, який ти, мабуть, не можеш подолати, і тому приходиться в ньому варитися, але з цим треком варитися трошки легше.
Розбитий я знову біжу туди, де мене не знайдуть, де мої почуття знову. Холодними руками я торкаюсь.
Ну і хочеться завершити чимось все ж таки позитивним, як ми й почали, з любові, з кохання, з тепла. Це трек від YALLA, називається «Живи». І я вас всіх закликаю вас жити. Життя все ж таки прекрасне, в ньому є чорні полоси і білі полоси, але завжди за чорною буде біла. І я сподіваюся, що в нашому житті, в нашій країні теж так буде.
Знову дивлюсь на людей, іде дощ за моїм вікном, за моїм вікном, впізнаю в них нас, небо плаче, вони сміються, знаю, настав час, і ті часи повернуться. Знаєш, так хочеться жити, щиро в очі любити, колір блакитного неба у цій країні мрії, дихати у повні груди З тобою, з тобою знов зацвіте всюди, з весною, з весною. Знову прийде квіт.
Знаєш, як хочеться жити, так дійсно хочеться жити, і я бажаю вам прожити це життя гарно, достойно, з любов'ю, і щоб все у вас було добре. Пишіть коментарі, ставте лайк, пі-, лайки, підписуйтесь на канали, якщо цього ще не зробили. Гарної музики вам у вуха! До нових зустрічей! І пам'ятайте про те питання, яке я задав на початку. Напишіть, будь ласка, що думаєте про нову рубрику, треба її робити чи ні. До нових зустрічей! Гарної музики!